Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поговоримо про те, як планувати та виконувати маркетингові плани. Однією з проблем взагалі маркетингового плану є те, що його планують люди, які здебільшого не приймають безпосередню участь у його виконанні. Вони лише беруть та передоручають його виконання іншим. Наприклад, відділу продажу, або, наприклад, тим людям, які налаштовують рекламу, або, наприклад, промоутерам. І таким чином вони, по-перше, перекладають відповідальність, а по-друге, вони взагалі не тямлять у тому, що вони організували. Для того, щоб маркетинговий план відбувався правильно і щоб ви його виконували, потрібно, по-перше, щоб у його формуванні брали участь всі ті підрозділи або особи, які будуть його виконувати безпосередньо. Це по-перше. По-друге, бажано, щоб кожен з цих людей або підрозділів підготував своє бачення маркетингового плану. По-третє, здебільшого маркетингові плани зараз чомусь не носять явно вираженої цілі. Вони більш такі узагальненого характеру. І для того, щоб вони почали виконуватись, вони повинні мати такі, знаєте, певні риси. А риси – це ціль, це мета, це завдання, які повинен виконати маркетинговий план. Я завжди рекомендую робити завдання на 5, завдання на 4 і завдання собі на 3, для того, щоб ви могли оцінити ефективність взагалі того маркетингового заходу, який ви запланували. Наступне, це потрібно розрахувати в обов'язковому порядку ресурси, які у вас є. Зачасту це виглядає наступним чином зараз, так, у багатьох. А давайте щось, акцію якусь запустимо, все попродаємо. Так не працює. А треба зрозуміти, які позиції товару можуть бути представлені у маркетинговому заході. Це по-перше. По-друге, на яку категорію ці товари або послуги розраховані. По-третє, чи достатньо у вас ресурсу для того, щоб виконати вашу ціль по маркетингу. Можливо, треба ще дозакупити, або домовитись з постачальниками, що якщо у вас працює, то треба дозакупати. Або домовитись з постачальниками і зарезервувати десь. Або хоча б зарезервувати собі кошти на те, щоб ви могли це собі дозволити придбати для того, щоб реалізувати. Тому ресурс дуже важливий. Ресурс треба розуміти, у який період ви зможете достати. Це також важливо, тому що ви запустите механізм залучення клієнтів, клієнти будуть приходити, а ви не зможете їх задовольнити. Таким чином будете ну, навіть не шкодити маркетинговому заходу, скільки будете шкодити безпосередньо своєму бізнесу, оскільки вони будуть вважати вас шахраєм. Ось. Після цього маркетинговий план повинен почати реалізовуватись. Також потрібно розуміти, які показники повинні бути там щодня у період проведення маркетингового заходу. Мінімальні показники, стандартні показники. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви могли своєчасно реагувати на ті зміни, які відбуваються під час проведення маркетингового заходу. Ще дуже важливим є розуміння того, що скільки вам маркетинговий захід повинен принести прибутку. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб у процесі виконання маркетингового заходу ви могли собі розуміти, чи можете ви, вже коли все почалося, долучати додаткових людей, додаткові матеріальні ресурси для того, щоб, або маркетингові ресурси, для того, щоб ще посилити хід ваших маркетингових заходів. Або не можете, і ви вже на межі працюєте. Це також дуже важливо. Ось. І ще важливо підводити підсумки. Хоча б раз на тиждень підводити підсумки того, що відбулось, та коригувати свої дії. Якщо ви будете виконувати ці нескладні правила, то все у вас буде вдаватись. Вам гарного дня, гарного настрою. До зустрічі у нових відео. Пока.